Я бачу.
Я бачу.
Що ти бачиш? На малюночку зі звуком Ш. Я бачу шишки. Умнічка, дуже красиво, тільки трошки голосніше. Шишки. Далі, що ти бачиш на малюночку? Я бачу.
Я бачу.
Що? Шахи.
Шахи.
Угу. Далі, що там є?
Я бачу.
Що?
Шар.
Шари, добре.
Я бачу. Шоколад.
Умнічка. У цієї бабусі, що там в неї на голові? Я бачу шляпу. Дуже красивий ши, мені дуже подобається. Далі я бачу, сама оця бабуся, як називається?
Бачу.
Шапокляк. Давай все речення. Я бачу шапокляк.
Я бачу, що таке.
Оце ти вже маєш знати. Ми тільки що на малюнку називали це. Шахи, дуже красиво. Добре. Далі оце шаровари. Голосніше. Да, язичок вгорі. Да. Шаровари. Добре, молодець. Так. Шиє лягає. Що це таке? Це шарф, добре. А ще довгі вуха та не заяць, пухнаста та не кішка. Що це в нас тут таке? Це? Шапка, молодець, скоромовочки. Шари, шари, шари. Трошки голосніше мікрофон, тебе не чую. Умнічка. Вдягну шаровари. Молодець, у тебя ры проскакивают. Шаровари. Наступна сторінка. Далі шахтар. Шатро. Трошки голосніше. Шайба. Шабля. Умнічка. Ти чуєш, який красивий ши? Шавлія. Так. У хокей грають. Я починаю речення, ти його продовжуєш і промовляєш повністю. У хокей грають. Якщо не знаєш, як називається, покажи пальчиком. Чим тут грають у хокей? Підказка на малюнок. Да. Давай. У хокей грають шайбою. Я перша, ти слухаєш мене, потім я слухаю тебе. У хокей грають шайбою. Давай. Красивіше мені. Ш.
Умнічка, молодець. Далі. Іде з роботи. Хто там у нас іде з роботи? Молодець. Ціле речення. Іде з роботи шахтар. Ні, сахтар. Молодець. Кишень.
Осінь.
Що там? Машинка. Наступна кишенька. Що це таке? Мішок.
У кишені мішок.
Трошки, трошки чіткіше. У кишені мішок.
Кишені мішок.
Умнічка. Оце що таке? Куди воно зникло? Що це таке? Це вишні.
Вишні.
Речення складаємо у кишені.
У кишені.
Ні, я хочу чути красивий вітерець. У кишені вишні.
У кишені вишні.
Я не почула. Я почула висні. Оце що? Шапка. Будь ласка, речення у киш.
У кишені
Молодець. Аспекта. Тисни. Оце в нас що? Це кошик.
коси.
Гарне довге речення. У кишені.
У кишені кош.
Оця квітка називається жоржина.
Родина моя.
Далі, оце що?
Ваза моя.
Добре, дивимось далі. Ось тут у нас, зараз, чекай, зараз, малюночки, про які ми кажемо як про хлопчика. Він мій.
Він мій.
Ось він у нас. Торт.
То
Він.
він мій.
Так, далі
Ведмедик він мій.
Кроленя. Ні, чекай, неправильно. Заєць. Кролень.
Заяць
Він.
мій.
Добре, далі дивимось. Ось тут у нас малюнки, про які кажемо як про сонечко. Воно моє.
Воно моє.
Дивимось крісло.
Лісо моє.
Так, відерце.
Відерце моє.
Далі, оце що таке?
Морозиво моє.
Добре. Малюнки, про які кажемо як про діток. Вони мої.
Вони мої.
Що скажемо? Джинси.
Джинси.
Язичок вгорі. Джинси.
Джинси.
Вони мої.
Вони мої.
Санчата.
Санчата. Вони
Мої.
мої.
Далі. Що це таке? Моне.
Лети.
Во.
Вони Мої.
Добре, розібралися. Про всі ці малюночки ти сама мені маєш підказати, як про них кажемо, як про хлопчика він мій, або як про дівчинку вона моя, або як про сонечко воно моє, або як про дітей вони мої. Оце в нас хто, що?
Літак.
Як про нього говоримо? Літак.
Він мій.
Добре. Оце в нас хто? Ос.
Оса.
Як про неї говоримо?
Вона моя.
Вона моя. Так, оце в нас хто такі? Про них говоримо.
Вони мої.
Добре. Так, далі. Оце в нас що? Шматочок. Це м'ясо. Про нього як говоримо?
Воно моє.
Воно моє. Тут переплутав художник. Не можна.
Не можна
Що робити з
забирати
коли?
взимку.
Добре. Що тут переплутав художник? Не ставлять їжу. Куди?
Ну,
Куди? В праль.
пральну машину.
Язичок вгорі. Машинку.
Машинку.
Далі. <laughs> Що тут він наплутав? Риба
Риба не може ходити.
не може ходити ходити та ще й в
Та
чоботях. Так, далі. Діти не
можуть грати під водою.
Добре. Сніговик не
Може
стояти влітку. А що з ним станеться?
виросте.
Він розтане. Ой, трошки поспішила.